Привіт, мене звати Yana Elfimova. У своїх відео я ділюсь покроковою інструкцією, як відкрити свою кав'ярню. Нашому закладу вже 7 місяців. Як це було від ідеї до реалізації, про це серія випусків на моєму каналі.
Me down.
У минулій серії ми говорили про те, з чого ж почати, коли, власне, виникла ідея відкрити кав'ярню, про бюджет, як його правильно розрахувати, як не закритися тільки щойно відкрившись, про концепцію та формат вашого закладу, а також про специфіку роботи з дизайнером. Сьогодні ми поговоримо про те, чим же вам займатися в той час, поки дизайнери готують для вас візуалізацію. Отже, поїхали. Наш дизайн-проект готували 1,5 місяці, все залежить від об'єму роботи. У нас немаленьке приміщення, 120 квадратних метрів, тому стільки пішло на це часу. Отже, список ваших наступних дій. В цей час ви вже знаєте концепцію вашого закладу, також хто ваша цільова аудиторія, і вже на цьому етапі ви можете впевнено давати назву вашому закладу. Якщо вона вже є, супер, переходимо до наступного. Далі ви можете почати пошук рекламного агентства або ж фірми, яка буде виготовляти для вас вивіску. Але знову ж таки ми не зупиняємося на одній такій фірмі, обов'язково моніторимо різні компанії, агентства, спілкуємося з ними, надсилаємо їм ТЗ, дізнаємося про умови співпраці, ціни і вже потім вирішуємо, з ким будемо працювати. Тому що тут, як і з дизайнером, ринок таких фірм, агентств дуже великий, ціни можуть бути зовсім різні, ті самі матеріали використовуються для виготовлення вивіски, а ціна може просто бути космос. В таких моментах реально можна зекономити. Розповім вам про нашу історію, як ми робили свою вивіску. Нам дали контакти однієї фірми, ми до них поїхали, нам все сподобалося і нам порахували вартість нашої вивіски з неоном 36 тисяч гривень. Але я все-таки порадила чоловіку все-таки пошукати іншу компанію і просто прицінитися, дізнатися, який ринок, взагалі, які є ціни. І ми знайшли дуже класну людину, в нього своя компанія, і вони нам зробили з тих же самих матеріалів вивіску, таку ж з неоном, як ми і хотіли. І ми зекономили тут 16 тисяч гривень. Тобто там було 36 тисяч гривень, а тут було 20. Це разом з установкою, з роботою людей, які приїжджають і монтують. Отже, обов'язково моніторимо усі фірми, прицінюємося і економимо свої гроші. Подумайте наперед, звичайно ж, про колір і стиль вашої вивіски. Чи хочете ви, щоб там якісь були малюнки, чи ви любите мінімалізм. Тут пам'ятайте про концепцію вашого закладу. Якщо у вас є корпоративний колір, було б класно його використати у себе у вивісці. Звичайно ж, якщо це дозволяє фасад будівлі, тобто якщо це не буде дуже Негарно виділятися і стильний вигляд мати. Так зробили ми, наш корпоративний колір фіолетовий. Ось ви можете бачити нашу вивіску. Ввечері вона дуже класно світить неоном. Далі ви маєте вирішити для себе, чи будете ви брати обладнання в оренду або ж будете купувати. Я зараз говорю про кавомашину та кавомолки. Спочатку думали брати в оренду, так, в принципі, багато кав'ярень починають свою роботу, беруть в оренду, а потім вже там купують з часом. Там, де ми купували це обладнання, в принципі, ми купили все, що потрібно до кавомашини. Це різного розміру пітчери, холдери, темпери і так далі. До речі, щодо вибору кавомашини. Для кав'ярень зазвичай беруть двох видів: це на три виходи і на два виходи кавомашини. Звичайно, на три виходи вона така більш якась солідна, велика, така масштабна, класна, виглядає дуже дорого, багато, як всі ми любимо, але насправді тут треба зважати трішки на інші моменти. Перед тим, як купувати кавомашину, я ознайомилася з різними моделями кавомашин, тобто я дивилася різні відео на Ютубі і знайшла таку інформацію, що не радять брати на три виходи кавомашину, тому що вона дуже довго розігрівається, відповідно, більше електрики на це йде, в неї всередині більше тен, і її дуже важко потім продати, тому що вони не ходові і обміняти її не можна. Якщо ви берете кавомашину на два виходи, ви можете її поміняти в цій же фірмі в себе, просто там перехотіли, захотіли взяти велику, наприклад, кавомашину. А якщо ви візьмете на три виходи, то ви вже не зможете поміняти і продати її буде дуже важко. Хлопці, з якими ми відкривали нашу кав'ярню, вони дуже хотіли велику кавомашину на три виходи, але я їх переконала, на щастя, що краще, звичайно ж, і економніше буде, якщо ми візьмемо на два виходи кавомашину, тому що великі кавомашини беруть саме ресторани, я не знаю, на три поверхи, тобто коли потрібно реально обслуговувати дуже багато гостей і щоб люди не чекали, і то на таку кавомашину, скоріш за все, потрібно вам буде два баристи, які будуть одночасно готувати напої. Ще згадала одну ситуацію, знаю хлопців, які відкривали ще першу свою кав'ярню, на сьогодні в них їх вже дві. І на той час вони взяли кавомашину на три виходи, і після цього вони не змогли продати цю кавомашину, вони її просто, я не знаю, мабуть, вона до сих пір стоїть у них в гаражі, вони її поклали в гараж і купили іншу кавомашину все-таки на два виходи. Хоча пройшло з моменту, поки вони нею покористувалися, 2 тижні, але ось цей момент, що обміняти її не можна і продати її складніше, цей момент реально працює. Наступне, що ви можете зробити, це почати пошук мебляра, компанії, фірми, з якою ви будете співпрацювати, яка буде виготовляти для вас барну стійку, інші меблі, дивани, стільці, столи. Це може бути декілька компаній, як це було у нас. Наприклад, барну стійку, дитячі будиночки, шафи.
Нам готувала одна фірма, компанія, а вже там стільці ми замовляли в інтернет-магазині, моніторили ціни, умови, спілкувалися з менеджерами. Дивани нам готувала інша людина, контакти якої нам дали наші дизайнери. До речі, дизайнери, яких є досвід роботи з кав'ярнями і ресторанами, як я й казала, мають перевагу у тому, що вони співпрацюють, скоріш за все, з меблярами, тобто в них є вже така база, контакти людей, які якісно виконують свою роботу, вони знають цих професіоналів і можуть вам їх порадити. Якщо ви задаєтеся питанням, до кого звернутися, просто запитайте свого дизайнера, чи є в нього контакти, можуть вони порадити вам мебляра чи ні. Вже на цьому етапі ви можете телефонувати, спілкуватися з ними, говорити про об'єм роботи. Прицінюватися, звичайно, ви не зможете, тому що, щоб прорахувати все, потрібно мати на руках дизайн-проект, вашу візуалізацію, все з розмірами і так далі. Але ви можете хоча б дати розуміння того, який об'єм роботи, і хоча б якусь основу інформації знати для себе, скільки часу на виготовлення треба буде, скільки чекати доставку матеріалів, можливо, в них вже все закуплено, в яких магазинах вони там роблять закупки. Можливо, у вас є якісь такі нюанси, які вони не роблять, там, я не знаю. У нас, наприклад, запланована була фотозона, візуалізація була дуже класна, ось я її покажу. Тобто там було таке коло, на яке типу сідають, фотографуються, ззаду там неоновий надпис, але нам порахували дуже дорого зробити цей круг, що ми вирішили зекономити трошечки і замінили на диван, власне. Зараз у нас на фотозоні стоїть класний диван. На момент, коли дизайнери робили нам візуалізацію, ми, в принципі, сказали, чи можна буде таке зробити, тому що в мене був референс, в принципі, було що показати. Такий круг, сказали, буде коштувати 100 тисяч гривень. Ми вирішили все-таки не влазити в цю авантюру. Далі, паралельно я створювала меню солодощів, солоного, все, що хочу бачити, в принципі, в себе на вітрині для продажу. Зараз я також моніторила вже кондитерські, з якими можна було б в майбутньому працювати. Ми їздили домовлятися про співпрацю з однією з кондитерських, з якими на сьогодні, в принципі, співпрацюємо. Приїхали на місце, побачили їхню вітрину, зрозуміли, які позиції в них є, скільки це буде коштувати. Тобто в цей час ви можете впевнено шукати кондитерів, людей, з ким ви будете працювати, хто вам буде робити поставку десертів. Так само я розробляла в цей час свій список напоїв, тобто я продивлялася різні меню у якихось закладах, в яких я буваю, фотографувала їх. На основі цього я писала свій список напоїв, але цей список, звичайно, ми удосконалювали разом з колективом, коли вже пройшли там всі співбесіди, визначилися, хто з нами буде працювати. З цим колективом ми вже писали список напоїв, мілілітраж, техкартки розробляли. Далі, що можна ще на цьому етапі робити, це пошук посуду. Не думайте, що це дуже легке питання, що його можна на самий кінець залишити, тому що це здається так, що ви можете поїхати там в В магазин, обрати, закупити, оплатити і все. Але насправді не так все легко. Ми об'їздили безліч магазинів, не тільки в Києві, й інші міста. Я писала на різних форумах, порадьте, будь ласка, хто відкривав кав'ярні, де ви брали посуд. Писала дівчинці, якої свій заклад, але мені теж там не дуже сподобався посуд. І дизайнери нам радили. Тобто це був такий великий, я вам скажу, <laughs> процес. Це був той момент, коли я ходила в кав'ярні працювати і звертала увагу на посуд, в якому мені приносять моє замовлення. І от власники однієї з кав'ярень поділилися контактом фірми, де вони придбали свій посуд, тому що мені в них дуже він сподобався. Це був інтернет-магазин. Зараз я дуже часто в закладах їхній посуд зустрічаю, тому що вони працюють в такому особливому стилі. І от зараз ми навіть вже трошки масштабуємося, ми будемо робити кухню в нашому закладі і докуповуємо, звичайно, посуд, і саме в цій фірмі, тому що дуже класно, коли в тебе весь посуд в одній лінійці, в одному стилі. На цьому етапі я раджу реально знайти магазин, де вам все підходить, і стиль подобається, і ціни відповідають, в принципі, вашому бюджету. Але тут є нюанс. На момент замовлення вам потрібно знати мілілітраж ваших напоїв, тобто одразу поспішати замовляти, купувати посуд, який вам сподобався, не потрібно. Тобто вже тоді, коли ви будете знати чітко мілілітраж, тоді вже ви можете замовляти посуд. Вже на цьому етапі, хоч і не активний, але я вела пошук постачальників. Я придивлялась на назви стійок у кав'ярнях, що мені подобалося. Це стосується додаткового продажу, там льодяники, пастила, імбірне печиво і так далі. Тобто я звертала увагу на ту продукцію, яка мені імпонувала, яку б я хотіла бачити в своєму закладі. Потім знаходила їх в інтернеті, писала менеджерам, дізнавалася про умови співпраці, що скільки коштує, чи відправляють новою поштою. На цьому ж етапі ми почали вести нашу сторінку в Інстаграм. Ви повинні розуміти, що сьогодні, якщо вашого бізнесу, чим би ви не займалися, немає в Інстаграмі, це означає, що вашого бізнесу немає взагалі. Спочатку для наших постів ми брали якісь картинки з Пінтересту, а вже згодом, коли отримали наш проект від дизайнерів, ми взяли картинки, візуалізацію і опублікували на нашій сторінці. До нашого відкриття нашій сторінці вже було 4 місяці. Ми показували всі етапи підготовки до відкриття. Тут нам привезли дивани, тут ми клеїмо шпалери, а ось ми вже вивіску повісили. Пам'ятаю наш останній вечір підготовки. Ми вже там витираємо вітрину, готуємося до того, щоб нам привезли завтра зранку десерти. Ми відкриваємося і будемо перших гостей своїх зустрічати. І от чоловік мені каже: цікаво, до нас хтось взагалі прийде завтра за цілий день, чи ми так пропрацюємо, чисто самі просто будемо в закладі. А я йому кажу, та нічого, якщо що, музичку включимо, будемо танцювати, атмосферу прикольно створювати, тому що я була готова, в принципі, як я вже й казала в минулій серії, що перші півроку вони підуть на розвиток вашого закладу, поки про вас дізнаються, поки запрацює ваша реклама. Поки один гість прийшов, потім друзям розказав, а там новий заклад відкрився, там класна смачна кава, пішли туди. Тому я була готова до того, що перші там дні, можливо, до нас ніхто не прийде. Хоча я не була впевнена в такому сценарії, тому що вже люди писали, а коли ви відкриєтеся, ми вже не дочекаємося, а я завтра буду. Тобто люди вже активно щось писали, давали про себе знати. І в перший день, і навіть впродовж місяця у нас був реальний ажіотаж. Тому обов'язково, якщо у вас є свій бізнес, нехай це буде кав'ярня, не кав'ярня, неважливо. Якщо у вас є власний бізнес, він повинен бути в соцмережах. Використовуючи цю платформу, ви можете зекономити великі гроші на білборди, сітілайти, зовнішню якусь рекламу, якісь там флеєра. Тобто використовуйте цю платформу сьогодні і про вас дізнаються більше людей. Велику роль сьогодні відіграє персоналізація. Якщо ви будете свою сторінку вести від власного обличчя і ви будете імпонувати своїм підписникам, тоді успіх вам гарантований. Сподіваюсь, вам цікавий був цей випуск. Пишіть в коментарях, що було корисного саме для вас і про що розповісти в наступних відео. Пока-пока!
Oh, should I listen to them? Oh, don't you know what I am?